Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За словами заступника глави ГУР Міністерства оборони України, українська розвідка відслідковує такі спроби ворога. До цього потрібно наростити систему П П О і далекобійні дрони з ракетами, аби відповідати по аеродромах. Російська розвідка вивчає стан об'єктів енергетичної інфраструктури України. Про це заявив заступник керівника ГУР Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю Олегу Панюті. Ми відслідковуємо всі питання, які стосуються розвідки наших енергетичних об'єктів з боку Російської Федерації. Вони розпочали таку роботу, вони здійснюють дорозвідку, використовують і космічну розвідку. Для того, щоб встановити стан нашої енергетики та визначити ті критичні об'єкти для нас, які будуть впливати на нашу систему енергетики загалом, заявив Скібіцький. Росія модернізувала ракети Х двадцять два і «Онікс» і готується до нових ударів по енергетиці, підкреслюють у розвідці. За словами представника відомства Вадима Скибіцького, наразі ракети Х двадцять два фактично стали Х тридцять два. Він додав, що восени росіяни намагалися використовувати їх для атак на півдні України, проте їхня ефективність до модернізації була низькою, оскільки це протикорабельні ракети. Нагадаємо, російські ракетні удари та атаки дронів серйозно пошкодили українську енергосистему, тому наступний опалювальний сезон може бути дуже складним. Про це розповів народний депутат, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. За його словами, Україна вже активно готується до наступного складного опалювального сезону, а енергосистема поступово відновлюється після масованих російських ракетних атак. Водночас громадянам варто подбати про запасні варіанти на випадок продовження Росією енергетичного терору та відключень електрики. Джерела видання в уряді та співробітники в експертних колах переконують, що входити в опалювальний сезон країна буде зі значно меншими можливостями в енергетиці. І, власне, це підтверджують навіть публічні цифри. Проте енергетичну систему ТЕС, ГЕС та АЕС активно відновлюють. При діючих темпах відновлення енергетичної інфраструктури в умовах відносно теплої зими можна сподіватися, що суттєвих проблем з енергопостачанням не трапиться. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко вважає, що відновлення інфраструктури на п'ятнадцять-двадцять відсотків забезпечить потребу в електроенергії наступної зими. Цього буде достатньо, щоб покрити поточні потреби в українській енергосистемі та транспортування електрики, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.